Журналісти, політики та громадські активісти – саме такий склад має новостворена наглядова рада футбольного клубу «Верес Рівне», яку представили на прес-конференції у понеділок. Як пояснив один з її членів Сергій Ющишин, процес формування наглядової ради був досить тривалим. Людей вибирали за трьома факторами – членство у футбольному клубі «Верес», любов до футболу та бажання допомагати у створенні професійного футбольного клубу у Рівному.
Спочатку, власне, був такий перший варіант, дванадцять людей було. Після того був тиждень часу, щоб громадськість, журналісти, експерти могли запропонувати своїх кандидатів. Загалом таких кандидатів, пропозицій по таких кандидатах надійшло тридцять, тридцять людей було названо. А далі, власне, почався етап співбесід, з'ясування, чи є ті чи інші люди членами футбольного клубу «Верес». Якщо вони не є членами футбольного клубу «Верес», то чи мають вони бажання стати членами. От і в підсумку от за два, два тижні роботи, спілкування і комунікації з усіма цими людьми ми вийшли на список у тридцять три людини.
Головним завданням наглядової ради буде контроль за господарською діяльністю, розподіленням коштів та забезпечення повної та достовірної інформації про клуб.
Це така сама громадська організація, яка об'єднує. Єдина амбіція, яку він має, це те, щоб після того, коли він закінчить.
Основне завдання наглядової ради – це контролювати фінансово-господарську діяльність клубу до першого липня, коли буде остаточно затверджений або змінений склад наглядової ради, а також щоб до цих пір не було конфлікту інтересів в господарській діяльності, яку веде клуб. Але, як ви знаєте, до першого липня прийнято рішення, що ми не витрачаємо коштів взагалі, які переходять на рахунок клубу. Тобто наглядовій раді буде дана вся потрібна інформація, документація стосовно рахунків клубу, стосовно тої діяльності, яку ми вже вели або ведемо.
Не оминули й тему стадіону, на якому має грати новоспечений клуб. Голова Рівненської обласної федерації футболу Олексій Хахльов заявив, що на останній сесії Рівненської міської ради депутати погодились із тим, щоб виділити півтора гектара землі для будівництва стадіону зі штучним синтетичним покриттям за кошти УЄФА.
Людей, енергія, розумна, об'єднатися заради того, щоб стати сильнішим. Стадіон сьогодні буде будуватися на землях комунального підприємства стадіону «Авангард» на півтора гектара землі, яке виділення прийнято політичне рішення на сесії депутатів Рівненської міської ради, за що я окремо їм вдячний. І ми сьогодні проходимо останні формальні процедури, тому що там треба поділити земельну ділянку, виділити її окремо і передати в оренду для комунального підприємства стадіону «Авангард», яке, власне, вже передасть в суборенду для Рівненської обласної федерації футболу. Після того, коли ми де юре підпишемо і поставимо печатки на договорі, це буде точка, після якої Федерація футболу України розпочинає фінансування проєкту будівництва стадіону штучним синтетичним покриттям в місті Рівному.
Перше відкрите засідання наглядової ради відбудеться вже першого червня в конференц-залі готелю «Мир». Віктор Терещук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.